На сьогодні проблема дійсно існує і пов'язана вона з недостатністю фінансування, пов'язана з недолугістю системи фінансування освітніх закладів по Україні взагалі, з так званим формульним підходом, за яким на утримання сільських навчальних закладів виділяється трішки більше п'ятнадцяти тисяч на одного учня, а міських трішки більше вісьми тисяч на одного учня. І от романівські школи, школи селища Романів, вважаються міськими, хоча навчаються тут в переважній більшості е, сільські діти і доїжджають дуже багато дітей з сіл. І от виникла проблема, що навіть при всіх можливих заходах економії Романівський ліцей не має фінансування, не має коштів на виплату заробітної плати е, вчителям з вересня місяця. Ну, є різні причини, невдалий менеджмент, десь популістичні дії, але на сьогодні ця проблема є.
Е, на сьогоднішній день ми створюємо умови, у нас гімназія визначена опорною школою. Ми на сьогоднішній день ремонтуємо капітальний ремонт, робимо спортзала, там у нас три корпуси, зроблена документація. Один з корпусів А міняємо всі пластикові вікна, утепляємо знаружи, робимо капітальний ремонт їдальні. От, е, наше бачення на сьогоднішній день – створити всі умови діткам для е, належних умов перебування і е, здобуття належної освіти. Е, батькам нема за що хвилюватися. Абсолютно ноль, нема за що хвилюватися. У нас є гімназія, ліцей. Наше було бачення, наше було бачення відокремити від гімназії діток маленьких, перші, четверті класи окремо, старшенькі окремо. Ви знаєте і розумієте, що в нас не завжди коректно і, скажімо так, осторожно чи з повагою особливо відноситься до маленьких дітей. Більшенькі може штовхнути, і в туалеті може стати більше, і курить научать, це не секрет, і чогось більшого. От. Ми хотіли це зробити.